Від сканерів у супермаркетах до надто точних систем наведення в авіації, лазери сьогодні буквально всюди. Але чи часто ми замислюємося, як вони працюють? Сьогодні ми це виправимо. Давайте розберемо, як взагалі класифікують лазери, а потім зануримося в один із найкласичніших – гелій неоновий. Історія про те, як ідеальна співпраця двох різних атомів народжує ідеально чисте світло.
Ну що ж, почнімо. Світ лазерів – це щось неймовірне. Існують тисячі їхніх типів, що працюють у величезному діапазоні, від невидимого ультрафіолету до далекого інфрачервоного спектра. І кожен має свою потужність, свої особливості. Це справді цілий всесвіт технологій.
Тож як у всьому цьому розібратися? Щоб навести лад, лазери класифікують за їхньою найголовнішою частиною, так званим активним середовищем. Можна сказати, це серце лазера. Саме той матеріал, який безпосередньо і генерує лазерне світло, визначаючи його ключові характеристики. І тут все досить логічно. Залежно від того, в якому стані перебуває це серце, твердому, рідкому чи газоподібному, усі лазери можна поділити на три великі родини. Кожна з цих родин, звісно, має свої унікальні властивості, свої переваги і, відповідно, свої сфери застосування. Давайте швидко пробіжимося. У твердотільних лазерах активним середовищем є кристал, наприклад, знаменитий ітрій-алюмінієвий гранат, легований неодимом, або ж NdYAG. У рідинних це можуть бути складні органічні барвники. Ну а в газових, як неважко здогадатися, це газ або суміш газів. І саме на них ми сьогодні зосередимо свою увагу.
Добре, але чому саме газові? Хоча кожен тип лазера по-своєму корисний, газові мають кілька унікальних переваг. І ці переваги роблять їх просто незамінними для завдань, де потрібна, скажімо так, виняткова якість світлового променя. Давайте подивимось, у чому ж їхня суперсила.
І ось що найцікавіше: причина цих переваг у самій природі газу, а точніше у його низькій щільності. Уявіть собі, на відміну від щільної кристалічної гратки, атоми в газі розташовані далеко один від одного. Це зводить до мінімуму будь-які оптичні спотворення. І як результат ми отримуємо неймовірно якісний промінь та високу монохроматичність, тобто виняткову спектральну чистоту світла. А це, своєю чергою, критично важливо для таких речей, як метрологія чи голографія. А тепер до нашого головного героя – гелій неоновий лазер. Його конструкція – це приклад справжньої інженерної елегантності. Вся суть полягає у геніально простому принципі – партнерстві двох різних атомів, де кожен відіграє свою унікальну і абсолютно незамінну роль.
В основі роботи цього лазера лежить фізичне явище, що називається квазірезонансною передачею енергії. Чому квазі? Бо енергетичні рівні двох атомів не на 100% ідентичні, але надзвичайно, надзвичайно близькі. Уявіть, що атом гелію – це такий собі енергетичний кур'єр. Він накопичує енергію, а потім під час зіткнення передає її, наче естафетну паличку атому неону. Саме цей механізм і робить лазер таким ефективним.
Весь цей складний процес можна розкласти на три основні етапи. Спочатку ми накачуємо енергією атоми гелію, потім вони передають цю енергію атомам неону, і нарешті вже атоми неону випромінюють світло. Все просто. А тепер давайте зануримось у деталі кожного кроку, розглядаючи енергетичну діаграму.
Отже, крок перший – накачування. Беремо газову суміш, де гелію приблизно в десятеро більше, ніж неону, і пропускаємо через неї електричний розряд. Швидкі електрони з цього розряду вдаряються в атоми гелію і, так би мовити, закидають їх на вищі енергетичні рівні, так звані метастабільні стани. А метастабільний означає, що атом може утримувати цю енергію відносно довго, тобто ми створюємо такий собі резервуар енергії.
А ось тепер ключовий момент. Наші збуджені атоми гелію, які виступають донорами енергії, хаотично рухаються і стикаються з атомами неону. І завдяки тому самому квазірезонансу, тобто майже ідеальному збігу енергетичних рівнів, гелій дуже ефективно передає свою накопичену енергію неону. Гелій повертається у свій звичайний стан, готовий до нового циклу накачування, а от неон, навпаки, переходить у високий збуджений стан.
І нарешті кульмінація – вимушене випромінювання. Збуджені атоми неону не можуть перебувати в такому стані вічно, вони прагнуть позбутися зайвої енергії. Коли повз такий атом пролітає фотон потрібної енергії, він ніби змушує атом неону перейти на нижчий енергетичний рівень. Цей конкретний перехід з рівня 5s на 3p і супроводжується народженням нового фотона, ідеальної копії того, що його спровокував.
Саме цей перехід і створює те саме знамените чисте червоне світло з довжиною хвилі 632,8 нанометра. І саме неймовірна стабільність цього процесу і забезпечує ту виняткову монохроматичність, про яку ми говорили на самому початку.
Але тут є ще один секрет, який забезпечує безперервну роботу лазера. Щоб процес генерації світла не зупинявся, на верхньому енергетичному рівні 5S завжди має бути більше атомів, ніж на нижньому 3P. Цей стан називається інверсною заселеністю. І в неону ця проблема вирішується просто геніально. Час життя верхнього стану приблизно в десятеро довший за час життя нижнього. Це гарантує, що нижній рівень миттєво спустошується і завжди є місце для нових переходів.
Добре, з цією елегантною фізикою ми, здається, розібралися. Але як це стабільне, ідеально червоне світло перетворюється на реальні технології, що, наприклад, забезпечують безпеку польотів? Давайте поглянемо на конкретне застосування в авіоніці.
Ця таблиця чудово демонструє, наскільки різні лазери потрібні в авіації. Ось наш гелій-неоновий лазер, основа для лазерних гіроскопів. Поруч титан-сапфірові, які використовують у лідарах для картографування місцевості. А є ще квантово-каскадні, що працюють в інфрачервоному діапазоні і допомагають системам уникнення зіткнень. Кожному своя задача.
І ось тут теорія ідеально поєднується з практикою. Всі ті властивості, про які ми говорили, виняткова стабільність частоти і висока монохроматичність, роблять гелій-неоновий лазер просто незамінним для лазерних гіроскопів. Ці пристрої вимірюють кутову швидкість з неймовірною точністю, а це основа сучасних інерціальних навігаційних систем літаків.
Ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю елегантність конструкції геліонеонового лазера. Це, по суті, ідеальний розподіл праці на атомному рівні. Гелій виступає як ефективна батарейка, що накопичує енергію, а неон – як ефективна лампочка, що випромінює світло.
Отже, ми побачили, як витончена взаємодія двох простих газів створює технологію, що лежить в основі складних навігаційних систем. Квазірезонансна передача енергії – це лише один із прикладів такої фізичної елегантності, і це змушує задуматися, а які ще дивовижні принципи фізики приховані в технологіях, якими ми користуємося щодня.